Ласкаво просимо на дискусію. Майже кожен із нас, напевно, бачив зображення Святої Родини. Ісус, Марія та Йосип. Це такий, знаєте, знайомий, майже затишний образ. Але звідки він насправді походить? Сьогодні, спираючись на надані матеріали, ми спробуємо в цьому розібратися. І ключове питання, яке ми ставимо, власне, таке: чи є образ Святої Родини, який церква пропонує нам у літургії, вічним біблійним зразком для сімейного життя? Чи, можливо, це щось новіша ідея, яку церква активно розвинула у XIX столітті, щоб, скажімо так, відповісти на виклики мінливого світу? Я вважаю, що літургійні читання на це свято є глибоко продуманим богословським коментарем, який розкриває універсальну істину про родину, що закладена в самому Писанні.
А я зі свого боку спробую довести, що знайомий нам образ святої родини – це, по суті, потужна, але історично зумовлена алегорія. І щоб зрозуміти її, нам потрібно подивитися не лише на Біблію, а й на соціальні зміни, що відбувалися в Європі десь півтора століття тому.
Що ж, давайте почнемо з моєї позиції. Коли ми приходимо на службу в неділю Святої Родини, ми чуємо певні уривки з Біблії. І цей вибір, він зовсім не випадковий. Після Великої церковної реформи в 60-х роках, відомої як Другий Ватиканський собор, було створено так званий лекціонарій. Якщо говорити просто, це ретельно організований трирічний цикл біблійних читань для богослужінь. Його головна мета – пасторальна – показати вірним ширшу картину Святого Письма і, що найважливіше, продемонструвати зв'язок між Старим і Новим Завітами. І от свято Святої Родини – це ідеальний приклад. Ми чуємо уривок із книги Сираха про пошану до батьків, а потім євангельську розповідь від Матея про втечу до Єгипту. Це не просто два випадкові тексти про сім'ю. Це, власне, богословська архітектура, яка показує, як давня мудрість знаходить своє втілення в житті Ісуса. Це не ідилічна картинка, а розповідь про родину, яка стикається з реальними небезпеками, але тримається разом завдяки вірі. І в цьому її універсальна позачасова цінність.
Так, я цілком згоден, що літургія має свою внутрішню логіку, і задум лекціонарію справді геніальний у своїй пасторальній меті. Але я б запропонував поглянути на це з іншого боку. Справа ж не лише в самих текстах, а в тому, в яку рамку їх вставляють і який акцент роблять. Давайте поставимо просте запитання. Коли саме з'явилося це свято і культ святої родини в тому вигляді, який ми знаємо? Тобто тато, мама, дитина. Історичний аналіз, зокрема праця Сесіль Вандерпелен Діагр, дає чітку відповідь. Офіційно свято було встановлено папою Левом XIII лише в 1893 році. Це дуже-дуже пізно.
І це не випадковість. Це була реакція церкви на 19 століття, на епоху індустріалізації та зростання впливу буржуазії, яка створила новий ідеал нуклеарної сім'ї. До цього моменту вшанування було іншим. Часто зображали Ісуса з Марією та її матір'ю Анною або з Іваном Хрестителем. Акцент був, як кажуть богослови, теоцентричним, тобто зосередженим на Богові. У центрі уваги було втілене Слово, божественне, що стало людським. Сім'я була тлом, а в 19 столітті відбувся зсув. Не просто Бог став людиною, а Бог став людиною в родині. Таким чином, те, що подається як вічна істина, насправді є продуктом конкретної історичної епохи.
Добре. Ви говорите про історичний контекст встановлення свята, і це, безперечно, важливий момент. Але давайте повернемося до лекціонарію. Його творці, як от Адрієн Носент, казали, що їхня мета – дати людям можливість, цитую, «пити з самого джерела життя, яким є Слово Боже». Вони хотіли показати історію спасіння як єдине ціле. Коли вони поєднують текст Сираха з Євангелієм від Матея, вони ж не створюють ідеологію 19 століття, вони проводять лінію від мудрості Ізраїлю до життя Христа. Це, власне, виявлення гармонії, яка вже існує в Писанні.
Я розумію, що намір був саме таким, але давайте подивимось на результат, на ефект. Навіть із найкращими пасторальними намірами сам акт вибору саме цих текстів для саме цього свята створює дуже специфічне значення, якого раніше могло й не бути. Візьмемо той самий уривок з Матея про втечу до Єгипту. Це ж надзвичайно драматична історія. Про що вона? Про родину, безумовно. Але її можна було б прочитати як історію про біженців, або як розповідь про політичні переслідування та тиранію царя Ірода. Чому з усіх можливих акцентів для цього свята обирається саме родина? Ну, тому що вже існувала ідея, яку потрібно було підкріпити біблійним авторитетом. Це і є, по суті, конструювання сенсу. Текст використовується для ілюстрації заздалегідь визначеної теми.
Але чи не припускаєте ви, що текст може мати кілька рівнів значення одночасно? Чи справді ми маємо обирати? Або це історія про біженців, або про родину, або про виконання пророцтв? Можливо, євангелист Матей розповідав історію про виконання пророцтв, але через призму родинної драми. У проповіді отця Шеннона Перейри є чудова думка про реалізм цієї сцени. Це ж не солодка різдвяна листівка, це родина в кризі, вони змушені тікати, стають мігрантами в чужій країні. І саме в цих обставинах розкривається суть їхніх стосунків. Йосип – це не просто статист, він, як його називають, рятівник Спасителя.
Він слухає Бога у снах і діє рішуче, бере на себе відповідальність. Марія довіряє. Це робить їхній приклад надзвичайно близьким і, зрозумілим для сучасних сімей, які також проходять через випробування.
Так, але цей так званий реалізм і фокус на сімейних труднощах – це і є приклад сучасної інтерпретації, яка накладається на текст. Я не кажу, що вона хибна, але вона точно не є первинною. Якщо ми подивимося на коментар тієї ж Марі Ноель Табію, на яку ви посилалися, вона чітко вказує, головний акцент у Матея – христологічний, тобто його мета відповісти на питання «Хто такий Ісус?». Кожен крок, втеча до Єгипту, повернення звідти супроводжується формулою «щоб збулося сказане пророком». Наприклад, «З Єгипту я покликав сина мого». Це ж пряма відсилка до історії Виходу, де Ісус представлений як новий, досконаліший Мойсей, а Ізраїль як Божий син. Розповідь служить цій великій богословській меті, а сімейна динаміка є інструментом для розкриття цієї мети, а не самоціллю. Коли ми сьогодні говоримо в першу чергу про зразок сім'ї, ми, по суті, міняємо пріоритети самого євангелиста.
Гаразд, ви наголошуєте на історичному контексті 19 століття, але, можливо, ви могли б розкрити це детальніше. Що саме відбувалося в суспільстві, що змусило церкву так зосередитися на моделі нуклеарної сім'ї?
Це ключове питання. Уявіть собі 19 століття. Промислова революція. Чоловіки масово йдуть працювати на фабрики, в офіси. Жінки, особливо в середньому класі, залишаються вдома. Їхньою сферою стає дім, виховання дітей, створення затишку. Так формується новий, дуже впливовий ідеал буржуазної родини – тато-годувальник, мама-берегиня, діти. Це стає соціальною нормою. Водночас церква втрачає свою пряму політичну владу, держави стають більш світськими, і вона шукає нові шляхи впливу на суспільство. І знаходить його в інституті сім'ї. Освячуючи цю нову модель через образ святої родини, церква, по суті, казала, цей новий сучасний спосіб життя, ця структура родини – це теж шлях до святості. Ми з вами, ми розуміємо ваші цінності. Це був надзвичайно вдалий стратегічний хід, щоб залишитися актуальною у світі, що стрімко змінювався.
Це цікава перспектива, яка показує церкву як активного соціального гравця. Проте я б не поспішала зводити все лише до стратегій. Навіть якщо офіційне свято з'явилося пізно, сама ідея родини як основи для передачі віри є дуже давньою. Візьмемо книгу Сираха, яку ми згадували. Вона написана у другому столітті до нашої ери в епоху сильного елліністичного впливу на юдаїзм. Автор захищає традиційні сімейні цінності, повагу до батьків, вірність як спосіб зберегти ідентичність і віру свого народу перед обличчям чужої культури. Хіба церква, поєднуючи цей текст з Євангелієм, не робить те саме,
Не показує, що родина завжди була і залишається цим осереддям віри? Вона просто формалізувала те, що завжди було, ну, так би мовити, присутнє в традиції.
Я б сказав, що імпліцитно присутнє – це одне, а центральна доктринальна модель – це зовсім інше. Так, родина завжди була важливою, але якою була ця родина? До 19 століття це поняття було набагато ширшим. Джерело Вандерпелен-Дігер згадує, що існували такі поняття, як єпископська родина, тобто спільнота клериків навколо єпископа, або папська родина. Родина була радше моделлю спільноти, а не лише біологічним зв'язком. Акцент на нуклеарній, біологічній родині є вибірковим і, як я вже казав, стратегічним. І тут виникає інше, можливо, більш гостре питання. Підносячи одну конкретну модель як ідеал, чи не створює церква ненавмисно проблему для тих, хто в цей ідеал не вписується? Я маю на увазі неповні сім'ї, бездітні пари, самотніх людей, розлучених. Чи не відчувають вони себе виключеними або неправильними, дивлячись на цей досконалий образ?
Це дуже слушне зауваження, і воно стосується, власне, будь-якого ідеалу. Але чи є функція ідеалу в тому, щоб точно відображати реальність кожного? Чи радше в тому, щоб давати орієнтир, вектор руху? Коли ми дивимося на святу родину, ми бачимо не стільки конкретну соціальну структуру, скільки модель стосунків. Довіра, слухняність Божій волі, взаємна підтримка у випробуваннях. Ці чесноти можна втілювати в будь-якій життєвій ситуації, в будь-якому типі родини, навіть якщо вона складається з однієї матері та дитини. Можливо, проблема не в самому образі, а в тому, як ми його інтерпретуємо. Як жорстку норму чи як джерело натхнення.
Можливо. Але сама візуальна та літургійна подача цього образу протягом останніх 150 років робить акцент саме на структурі тато, мама, дитина. І це має свої наслідки. Коли якась модель стає центральною, інші неминуче відходять на периферію. І це повертає нас до початкової точки. Те, що ми сьогодні сприймаємо як одвічну, самоочевидну істину, насправді є результатом довгого історичного процесу, вибору певних текстів та ігнорування інших, акцентування одних аспектів і замовчування інших. Визнати це не означає знецінити святу родину. Це означає побачити її в усій її складності, і як біблійний образ, і як богословський символ, і як історичну конструкцію.
Цілий світ ідей. З одного боку, я все ж переконана, що літургія через мудрий підбір текстів освітлює глибокі, позачасові істини про віру та людські стосунки. Образ святої родини, як він представлений у лекціонарії, є потужним символом вірності, довіри до Бога та стійкості перед випробуваннями. Він пропонує духовний орієнтир, який не залежить від епохи.
А я б підсумував так. Сьогоднішня дискусія виявила оцю напругу між богословською інтерпретацією та історичним контекстом.
Свята родина – це, безперечно, значуща і красива алегорія, але важливо усвідомлювати, як і чому вона набула свого сучасного вигляду саме в 19 столітті. Це дозволяє нам побачити, як церква реагує на соціальні зміни, і нагадує, що жодна модель, навіть найсвятіша, не існує поза історією.
Отже, ми бачимо, що відповідь не є простою. За, здавалося б, простою літургійною традицією стоять і глибокі богословські роздуми, і складні історичні процеси. Надані матеріали пропонують ще багато аспектів для дослідження, залишаючи кожному з нас можливість вирішити для себе, як сприймати цей образ, як вічне откровення чи як потужну історичну конструкцію, а можливо, і як те, і інше одночасно.